Так, друзі, ковбаска буде пектися. Януська вже ставить в духовочку.
Добрий ранок всім, друзі! Ми вже працюємо з самого ранку. Ми їдемо на біржу сьогодні. Нам треба все вспіти.
Перша партія пішла. Є.
Да.
Дякувати Богу.
сім нуль нуль, перша партія.
сім нуль нуль, перша партія. Друзі, всім привіт! Всім гарного, мирного дня. На зв'язку ваші господинки. Сьогодні ми вже поставили, як бачите, колбаску, все в нас робиться, печеться, бо треба все робити швиденько, тому що нам в два часа треба вже звідси виїхати. Веземо Бубу на М Р Т. Дві буби їде на біржу відмічатися, так що в нас все сьогодні по планах. До двох часов ми маємо все зробити швиденько.
Боже, що ми зробимо?
Добрий ранок, Ксюшка.
Доброго ранку, гарного настрою, хорошого дня, хорошого перегляду. Будьте з нами.
Так.
Диви, стріляла.
Да. Лорочка, привіт, привіт.
Добрий ранок, Україна! То ми, господинки, у вас на зв'язку. Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя безмежного і бути такими чудовими, як ми. Бачите, як ми себе любимо.
Боже. От що схвала себе, ні, друзі?
Я не себе, я нас.
А, нас. Друзі, за- залишайтесь з нами. Все буде цікаво. Буде сьогодні інтрижка. Так що залишайтесь з нами. Настроєння у нас чудове. Ми переспали той вчорашній день, такий трошки негативний. Але в нас все добре, як бачите.
Диви, диви. Підкрадало, бляха.
Бачите, як мотаються? Ксюха, по якому ти хустку так замотала?
Я не знаю.
По-французьки чи по-китайськи?
Не знаю.
Боже ти мій.
Якось замотала.
Що ти чаруєш, Ксюшка?
На воду
Водичку.
на тісто.
Лорка, ти що там?
Тушу картошку.
Картопельку туше Лариса для хлопців. А її намотається.
Що, що Інна робить?
Мотається.
Ага.
Фарш заколотала на чебуреки. Так.
Вишеньки відкрила.
Зараз все зроблю. Почекай, дай познімаю трошки. Так, покажу ковбаску нашу, яка печеться.
Ось, друзі, бачите, яка гарненька. Боже, а пахнюча яка.
Та вообще. Вона вже вчора була очаровательна.
Очаровашка. Дівчаточка. Перша партія в нас вже спеклась. Ось, дивіться. О, яка гарненька ковбасочка. М-м-м. Супер. Знову запхнули, хай печеться. А ця духовочка вже буде для продукції. Що ти там тяпнула проти тіті Іни? Га? Я тебе питаю. Е, Ксюха, що вона сказала проти мене?
Нічого.
Ти, предатель.
Нічого.
Ти зараз мене повсмієшся.
Ай, да. Поп смієшся, да.
Повсмієшся. Цици ти їй наставила і регоче.
Так, о, бач, які.
Бачу.
Так я їх люблю і да.
Та ти що?
Люблю.
Ну.
Не знаю, чи їх так чоловік любить, але я їх люблю.
Що тебе бере?
Мандраж.
Бздіш?
Тобі треба сто грам випити.
Я зняла, я знімаю вас, алло.
Ну то нам, то що? Знімай.
Чуєш, Лариска, давай піду коньяка тобі куплю. І не буде мандража. Бачите, друзі, боїться, боїться наша.
А й бо треба знімати цей. Е, лівчик знімай, бо там косточки желізні. Е, сережки знімай, кольца знімай, браслети знімай.
Боже, а ти вся прям в золоті.
Я тільки думаю, добре, що в мене спіралі нема, бля.
Друзі, ви чуєте, що вона каже, та Лариска?
Прийшлось би доставати.
Ой, капець. Я в шоці з неї. Так, колбасочка наша, боже. Друзі, ми як її попробували, слухайте, не можна удорватися від тієї ковбаси. Але смачна, боже мій. То вже хлопці будуть смакувати. М'ягесенька така, боже, дуже-дуже смачна. Печемо до двох часов. Зараз пенсіонерам даємо гречку куркою. А то що ви варите на завтра, може? А, то ви воду грієте.
Я воду гріла, бо ж бойлер холодний.
Ага, ясно. Ясненько. Зараз ми, зараз ми кави, друзі, поп'ємо. Піду кави куплю, бо я щось кави хочеться мені.
А то що, ви вже всю колбаску забрали, да, дівчонки?
А ти як думала?
Оце вже вся, да, боже, кажете, так багато було. А, в нас ще ж один рознос стоїть в морозильній камері. То ми казали, що не будемо його пекти.
Ну, ми його сьогодні не встигнемо.
Ми не встигнемо.
Не вспіємо, да, не вспіємо, друзі. Їдемо на біржу, друзі, вже ми. Я довго буду тримати того телефона.
Помагай.
Вона вже їде,
Що?
боїться лодка. Їдемо, друзі, їдемо відмічатися, да.
Лариса боїться, та там нічого не буде, боже, від, відріжуть ногу.
Боже, просто бояться.
<laughs> Чуєш, Лариска? Каже, Колька мій, там нічого не буде, каже, відріжуть ногу. <laughs> Ой, то боже.
Ну що, і мене тут як за спиною запхали, слухай, я там зразу скажу їй все.
Кажуть,
Пошли.
Вот приїхали ми, привезли бубочку нашу.
Ой, ну ти що ти людям показуєш?
Я б клініку показую, а не тебе, господі. Що ти людям кажеш?
Тебе вже ми покажемо во всій красі без ноги.
Ти що, сплюнь?
Лариска, Лариска, чуєш, що каже, каже Колька? Тебе покажемо во всій красі, без ноги.
Ну,
Іди. Друзі, ми приїхали до хороших друзів. Бачите, які складіще. Це засновник нашої благодійної їдальні.
Думаю, хто то приїхав і тут знімає тіктоки.
Доброго дня!
Добрий день.
Я кажу, я кажу, це засновник нашої благодійної їдальні.
Ну, не зовсім.
Добрий день!
Добрий день. Партнер, працювали.
А ви теж нас знімаєте, да?
Ну, звичайно, так. Да.
Боже мій!
Так, а то приїхали наші господинки.
да, дивіться.
Це дівчата молодці, дівчата з великої букви. Кормлять сьогодні наших нужденних.
Ой-ой-ой.
Люди, які потребують допомоги, багатодітні, з інвалідністю, одинокі. І сьогодні для наших захисників, військові і хлопці, які сьогодні проходять реабілітацію в лікарнях, дівчата потужно допомагають, готовлять.
Так.
Молодці. Це дівчата з великої букви.
Ваня, як ти
Ми вас любимо, поважаємо.
Дякуємо, дякуємо.
Так що
І ми вас любимо.
ви найкращі. Так що йдемо за порошками.
Давайте. Ваня, нам що обезжирювач треба?
Обезжирювач, все, пошли, зараз все вам зробимо.
Пошли. Пошли.
Да, продукція зараз там волонтерка.
Побачите, побудували. Зараз в
Будували
Ой, які ви
магазині ми вам.
молодці.
молодці! Дивіться, як гарно, друзі.
Клас.
Я вам обіцяла показати все гарне, бачите?
Ми казали, покажемо крутого перця.
Крутого перця.
Боже, ну так ми ж показали крутого перця.
Так, пошли.
Ой.
Обережно.
Помаленьку. Крутого перця.
Ну, не будемо цей. Якби, е, як там сказати, скромнічати. Ну, крутий, ну
Ну
Ну,
що, ну крутий,
правильно,
Ваня, ну що,
да.
ви до того не
я сама.
Будемо будем все називати своїми іменами.
один день йшли.
Ваня, я так само кажу, ми самі круті дівчонки.
Конечно.
Саме крутий, знаєте, да.
Ну, що?
Конечно.
А що стіснять?
Ой, Боже, як класно тут все.
Ой, як пахне, Ваня.
Боже,
Пахне, да?
Да.
пахне.
Хорошо пахне,
Да.
Дивіться, друзі.
хороший пральний порошок, антиалергенний.
Та ти що, бачиш?
Так що, дівчата, що вам потрібно?
Ваня, нам треба для стірки, нам треба антижир.
Так. Так.
Що нам ще треба? І моюще.
Е, плин для моющий для посуди.
Може, ще до посуди.
Да.
Для посуди, дивіться, для посуди. Я вам даю тако, тримайте.
Так.
Тако, тримайте. Дві дам, оце концентрат.
Угу.
Ого.
Це вам для посуди. Підлогу, треба підлогу мити чи ні?
Да.
Підлога.
Даю вам для підлоги.
Ух ти.
Угу.
Це п'ятдесят грам на десять літрів води будете мити.
Стірка.
Стірка, так, на стірку. Що вам гель дати ще? Що краще?
Ваня, що хороше давай? Ну, гель, наверное, лучше.
Ну, тряпки, рушники нам
Чи,
Тряпки,
мити.
чи лучше сипучий такий правильний порошок?
фартухи.
Може сипучий буде краще, дивіться, я вам дам отакі на пробу білі.
Угу.
Один, дам з кисневим, то що от плями виводить, дам з кисневим.
Угу.
Класно.
А обезжиривач дасиш?
Обезжирувач у нас, дивіться, що у нас є. А, на духовці. Зараз.
От і іменно на духовці. Ваня, боже, я тебе люблю.
Попробуйте. <laughs> Попробуйте цей. Зараз хто-то наярює. Що тут ще з такого треба?
Що нам ще треба?
Ну все, боже мій, ну що нам ще треба, дівчата?
Все.
Все.
Все, то цей я зараз тако зніму.
Угу.
Будемо вам допомагати. Кожен місяць то візьмете.
Ти що, Ваня?
Дивіться. Да, це тако звичайне стирати, це він йде з кисневим. А, ще обов'язково вам дам пляму. Це плямовивідник, де на скатертині є пляма, попшикали і
Ага.
І все, да?
стираєте з цим. Його чуть-чуть там сипете.
Боже.
Да.
Друзі, подивіться, скільки нам Ваня дав всього.
Ванюш, ти тут що казав п'ятдесят, я...
Це п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Будете мити підлогу.
Все.
Ага, все, супер.
Так що дякую вам.
Ваня!
Самі
Ми вам
Чуєте, ми вам
круті наші господинці.
дякуємо.
дякуємо, ми вам дякуємо,
Ми вам дякуємо.
Так що ми працюємо, будемо працювати.
Ванечка.
На сьогоднішній день, дасть Бог, зайдемо на, на весь ринок України, будемо масштабувати, будемо багато грошей заробляти і будемо всім допомагати.
Боже. Ти нас руч... Ти нас ручу! Боже.
Дякуємо, Ванечка, дякуємо.
Да, ціль наша сьогодні – це допомогти населенню, яке потребує, одиноким.
Так.
Сьогодні у нас буде, я думаю, на сьогоднішній день виклик такий, роботи буде у нас багато, дуже багато людей втратили житло,
Да.
Ой, да.
дуже багато сиріт лишилося, будемо працювати, допомагати. Так що і дякую вам.
І
Так що разом
Ваня, ми тобі
дякуємо вам.
наближаємо перемогу. Слава Україні!
дякуємо. Героям слава!
Героям слава! Так, друзі, в нас тут ми біля тебе стали.
От
Ми круті перці. <laughs> П'ємо каву.
мене пре. Мене пре.
П'ємо каву, Мотя їсть пірожено, подивіться. Бачите?
Да, Мотя, ти їсиш піроженку?
Вже вон позаїдались, треба повитирати.
Боже, боже. Побутирай, Колян, її.
Кого, Іну? Ти чого заїлася?
Яку Іну? То не Іну. Іну.
А хто вже заївся?
Мотя.
Модька.
Мотя не може заїстися.
Ні, на шерсті вже крем де хочеш.
Ой, дякую.
П'ємо кавку. Чекаємо результати М Р Т. Да, Лариса?
Да, да. Зараз напишу, чи обрізати,
Господи, що ти мелиш?
Нічого, вони, якщо що, по ходу. Віталік.
вставлять кульчу, да, Коль?
е, Там Віталік у нас є.
Чуєш, главное, що Інка эти...
Боже мій, дай десь, бляха, від тебе дітись.
Главное, що Інка костилі приперла, блін. Та то капець. Ой.
Віталік є у нас шум. Мій однокласник, подсобить.
Ой. Не-не-не.
Що?
М- Мені той понравився.
Хто?
Иваничек понравився, тера- это, травматолог.
Ну, то тра... той хірург, травматолог різати не буде.
Отут, друзі, оця от фірма Євро, Євродах.
Ріже хірург.
Отут наш волонтер теж працює. Санька Фісаюк. Ми колись його грузили на фронт. Та ми зараз його грузили. Та тут друзей ціла куча.
<clears throat> Ні, це здорова вода.
Стали.
Ни пользы, ни вреда.
Ну, Саша йде.
Санька йде. Добрий день!
Санька йде. Добрий день.
Банда.
Вас знімає сніти. Я тільки що до тебе говорила. Кажу, тут наш друг працює, да?
Да? А,
А тут ти нарисувався.
ну да. А ви що?
Мы,
Або кавусю п'ємо.
А, то ви всі, всі вместе, все банда?
Да, вся банда.
мы, мы, мы все, мы даже спимо вместе, Саня.
Да?
Санька, як діла там в тебе?
А я знаю. Нормально.
Зараз виключу.
Боже, люди добрі. Короче, стоїмо, чекаємо виписку. Буде виписка, але ми вже рішили. Коля в Карітасі, мабуть, закаже возика.
Да, блядь, то кра...
Ксюха рано буде приїжджати з возиком, буде приїжджати до мене до під'їзду.
То ну.
Я буду виходити сідати, і Ксюха буде мене по посілку вести до волонтерської кухні. Я тебе в коляску посажу. Добре, що ми пандуси зробили. Буде вивозити. Я зміну одроблю, назад сідаю, і Ксюха везе назад додому. Ви представляєте, то картина Рєпіна буде.
То купляйте жука собі вже того, чи що?
Господи ти милий.
Жука того купляйте, чи як то він там називається?
О, мурав'я.
Мурав'я.
Мурав'я треба заправляти, понімаєш, треба е, чимось його заправляти.
Да?
Да. А так Ксюха коляску механическая.
Ясно. Бориса Сергійовича нагрузите.
І все.
Хай дасть солярки вам.
Короче, буде все ок. Чекаємо.
Чекаємо результат, друзі.
Чекаємо результатів, да. Отак. І ви чекайте разом з нами.
Та, і ви чекайте, тримайте за нас кулачки, за Ларіску.
Да. Тримай.
Тримайте.
Давай.
Кравченчиха ходить.
Так, люди, їдемо вже додому, все. Результат вже в нас є, все добре.
Лариса буде з ногами.
Ларіска наша буде жити. Буде з ногами, все буде добре.
Чуєте? Ну, капздец.
Буде з двома. Ми вже думали, Надія з одною.
Чуєте? Чуєте, друзі, нам не треба купляти вже того, як то його називають.
Музика.
Ну, візочка не треба купляти.
Візка.
Ларіска буде ходити. Друзі, коротше, все нормально, все хорошо.
Жарти жартами, але добре, що воно підлягає лікуванню.
Так, так, ми раді. Бачите, яка в Ларіски група підтримки, навіть Мотя моя, і то з нами.
Да.
Так що, друзі, на сьогодні ми з вами прощаємось, все в нас хорошо, все ми зробили, а далі буде все добре.
Да.
Да, Лариса?
Да.
Давайте, прощайтеся, дівчонки, до завтра.
Все. До завтра.
До завтра.
Все, друзі, до завтра. Па-па.